А перед просмотром нашого сьогоднішнього відео мы бы хотіли подякувати адміністрації Слухів Білок за те, што нам опублікували наш файно канал, та тепер у нас, коротше, дуже много просмотрів. Дякуєме.
А спонсор нашого відео — корова. Чому корова? Пак вона молоко дає.
Нашого канала. Перед просмотром другого відео хочу вам розказати, ож про што буде друге відео. Мы вам укажеме нашу саморобну колиску, нашу тачку і не лиш тачку. Як я вам казав у попередньому відео, ож выпустиме відео через 5-6 днів, но просто ся погода мало поліпшила, сонце світить, коротше, калів не є.
Дощ не паде.
Дощ не паде, всьо нормално. Ми постараєме ся як май быстро уложити друге відео.
Третє тоже.
Третє тоже. Кладіть лайк. І ще раз дякуєме за адміністрації Слухи Білок, што поклали наше відео у свою групу. Всьо.
Не забуваєме ся підписувати на канал.
Всьо.
Лопату. Ну всьо, поїхали.
Ти пак весна, треба аршувати мало.
Мене так от
Не, мало мішку веземе. Ну не втікайте, бо перевернете го.
Привет, Ютуб.
Ну всьо, доста, бо голові му ся буде крутити.
Нахера се робите?
Так бо тепер ораня дорогоє, та мусай копати. А як ты думав? Бачи, пой ты помагай.
Лопата не є.
А не є, йди домів за лопату.
Ага, я кідь пойду домів.
З города, што ты робиш?
Нашто вы се робите? Я вам батечка прикличу, він вам всьо туйка пооре.
А, най ти оре, і мій батечко за гроші годен поорати.
Ще й подісковати.
Ще й подісковати, а ще й нам крумплі посадить сам.
Ну, що се не робите?
Пой помагай, не никай. Бісиш ня вже ти, коняку де зас.
Як говориш, ти ганьбив бы ся.
Молоко дома лиш п'єш, більш ніхера не годен. Іди качай мускул.
Ей, верба.
А ще видимо й тут.
Што, блядь, махлюєш? Ты, блядь, я коплю, а ты всьо перекопуєш за мною. Ты типа дискуєш так, блядь.
Та коли плюснеш?
Пойте май сюды копліть, се херово.
Заєбало нас усе.
Убий ня до грома.
Йдеме волі дрова рубати.
Дід, де ти тупив?
Ідуть дрова.
Помалу, блядь, ріжу.
А на што вам дрова тепер?
Нагрівся, піскы, сюды, туды.
Я думав, <laughs> што ви тут, блядь, робите?
Іди до чорта, луці! Не жу мою хуя! Іди до чорта! Паскуда чортова.
А вы што туйка робите?
Се мій дідо насадив ісі дерева. Прийдуть чорти та рубають. То...
Наше відео підходить к кінцю, всьо, конець. Пишіть у коментах, яке вы хочете видіти четверте відео.
Підписуйтеся на наш канал, вступайте в групы. І што вы хочете видіти в наступных відео.
Кладіть персты горі. Всьо, пока, пока.